Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Я щиро рада кожному, хто знайшов час і можливість переглянути моє відео. Дуже дякую вам за підтримочку, за ваші коментарі, вподобайки і просто теплі, гарні слова та перегляди. Дякую вам, мої друзі, за те, що ви зі мною, за те, що підписуєтеся і залишаєтеся надальше моїми глядачами. Дякую вам. Ну і сьогодні буде <laughs> відео в форматі епізоду. Я сьогодні з вами поговорю про <laughs> багато чого. Тут буде мало в'язання, але буде таке розмовне, надіюсь, для вас цікаве відео. Сьогодні ми поговоримо про те, що я придбала, про подаруночок. Також поговоримо про зустріч. Тоді поговоримо про ті процеси, які я просувала протягом декількох днів. І, напевно, все, <laughs> якщо я щось ще забула. І ще про одну готову роботу. Тож, давайте розпочинати. Ну і розпочати я хочу з того, що розповім вам одну історію про те, що ще на початку, в середині десь літом 22-го року я познайомилася з досить цікавими дівчатками. Я їм допомагала купувати пряжу. Хто не знає, я живу в місті Хмельницький, в нас є такий великий ринок, базар, як ми на нього говоримо, і там за досить демократичну, приємну ціну можна було, і зараз можна придбати шкарпеткову пряжу, і я дівчатам допомагала, купувала і відсилала. Саме тоді я познайомилася з Світланкою, для неї я теж купувала пряжу, і ми так з нею познайомилися. І також вона мені допомагала тестувати опис на чепчик, таку шапочку для малюка, за що я їй щиро вдячна. І ось я випадково дізналася, що вона проводить лотерейки. Ці лотерейки вона проводить в Фейсбуці, а я, якщо чесно, не дуже великий поціновувач цієї соціальної мережі, та, в принципі, і будь-яких я не маю часу там сидіти. І часто, якщо мені щось на очі попадеться, <laughs> якщо я маю ту хвилинку забігти, то я бачу. А в Фейсбуці там дуже багато новин, і, звичайно, що я не встигаю і не завжди бачила пости, я їх ніколи не бачила. Я тільки випадково через нашу спільну знайому дізналась про те, що Світланка проводить лотереї, благодійні лотереї і на різні збори. Тому я вирішила допомогти. Я вже один раз брала участь як учасник, а цей раз вирішила допомогти не лише як учасник, але і як спонсор. Мені було дуже приємно, мені дуже хотілося взяти участь в такій лотереї. І з одним з лотів це був була мій лот, там, то, що там було, не буду розказувати, але з ним з елементів подарунку чи там лоту <laughs> був зайчик, який я в'яжу по своєму ж майстер-класу. Тож, друзі, я тут ставлю невеличке тут відео, фото того зайчика, який я зв'язала. Звичайно, що я його вже відправила людині, яка виграла. І я надіюсь, що він їй сподобається. Ну, не знаю, чи вона собі залишить, чи комусь подарує. Це вже, як то кажуть, не моя справа. Моя справа, головне, це упакувати було подарунок. Ну і, звичайно, що я взяла участь знову в лотереї не тільки як спонсор, але й учасник. І, <laughs> на моє здивування, мій білетик, мій номер виграв саме у Світланки, і вона мені прислала подаруночок. Я саме декілька <laughs> хвилин назад прийшла додому з пошти і забрала вже цю посилочку. Тож я зараз вам все покажу. Так, перевірю, чи мікрофон працює. Так. І так, за лотом була ось така ниточка Ярослав. Це 100% вовна, Нова Зеландія, 5/2. Я не знаю, що тут ще є. Ага, от, в 100 грамах 250 метрів. Вона така, ну, така жорстка, я би сказала. Тут, напевно, 100 грам, а тут, ні, а це, ні, таке саме. На вигляд, це, напевно, тугіші змотані моточки. Ось такі були моточки. Оцей лот, мені здається, що я виграла, але Світланка мені, як завжди, положила більше. Вона положила, чи це я, ось це я щось не пам'ятаю. Вона мені положила ось таку ще ниточку, це я знаю, я з неї в'язала, і це неймовірно класно. Це теж Ярослав. Вона пишеться як 100% вовна, але дівчатка мені підказали, що це йде шкарпеткова, тут 20 на 80, і з неї виходять дуже класні шкарпетки. Якщо в мене є фото тих шкарпеток, які я в'язала, я вам вставлю. Я в'язала полосаті шкарпеточки, ну точно з такого окрасу, точно така сама ниточка. І ви подивіться, який це великий бунтик. Тут, я не знаю, пар 10 точно буде, ну я тепер перебільшую, ну, <laughs> я думаю, що пари 3-4 мені вистачить, щоб зв'язати. Тому я дуже дякую Світланці за таку красу. Но це ще не все. Світланка ще положила мені пасмочку ось такої ниточки, і вона казала, що ця ниточка дуже схожа на регію, що така сама, як шкарпеткова регія. Це вона йде такими відрізками, необхідно з'єднувати. Це йдуть моточки від, я так зрозумію, це Ярослав, Але ниточка неймовірно приємна, і я вже хочу спробувати з неї пов'язати. А білий колір, він досить класний, його можна і в хеліксі, і смужками додати, тому думаю, що я обов'язково щось, ну, зв'яжу шкарпеточки, ну, в поєднанні з якимись іншими кольорами. І це ще не все. Справа в тому, що ще мені прислала ось такі марки. <laughs> Я від Укрпошти, я просто в шоці, я неймовірно так вражена. Для мене це було, ну, щось дуже класне. Дякую. Дякую, Світланка. Я вам залишу посилання на Facebook-сторіночку Світланки. Вона регулярно проводить такі лотерейки. Я вам скажу, що ці лотерейки завжди з купою приємних призів, тому, якщо у вас є можливість і бажання, обов'язково підтримайте Світланку, підписуйтесь на її сторіночку, ну і беріть участь в майбутніх лотерейках. Ну, а ми з вами їдемо далі. Далі ми з вами поговоримо про те, про що я вже дуже давно <laughs> хочу поговорити, але якось мені не вистачає чи то сміливості, чи то часу, чи то бажання. Не знаю чого. А це я хочу поговорити про те, що я проживаю в місті Хмельницький і дуже вже так давненько хочу організувати зустріч в'язалочок. І цю ідейку ще минулого року, десь в серпні чи вересні, мені підкинула Ліля з каналу Магія в'язання. Лілічка мені тоді написала, але прийшов вересень, школа, турботи, холода і так далі. Звичайно, що в кожного своє і якось не хватило часу і можливості це організувати. Друге, <laughs> я вже думала після Нового року, щось після свят, щось знову. Але щось туди-сюди і знову не вийшло. Ну, а останньою каплею, яка капнула саме на мій день народження, це була Юля з каналу MUA, здається, так її канал називається «Захоплена в'язання». Я вам залишу посиланнячко на дівчаток. Юлічка зустріла мене в магазині. Так вийшло, що я дуже великий, ну, солодкоїжка, я дуже люблю солодке, і саме на свій день народження забігла в магазин Рошен, бо в них є заварні, вони неймовірні, це не реклама, дівчата, <laughs> я їх обожнюю. Тому я забігла саме купити собі до кави заварне, і коли я стояла в черзі, щоб його придбати, і мене покликала Юля, і я була приємно вражена, що вона мене впізнала, я, звичайно, її теж впізнала, і ми поспілкувалися буквально декілька хвилин. І Юля знову мені сказала про те, що треба організувати зустріч в нашому місті. Я думала, що в нашому місті є в'язалочки, які з радістю відкликнуться на цю ідею. Я не знаю, я дуже так хвилююся, тому що я такого ніколи не робила, <laughs> я трошечки не та людина, щоб це організовувати, але нічого, я думаю, що я створю групу. Тобто, якщо ви з міста Хмельницького бажаєте зустрітися, поспілкуватися, то пишіть мені в інстаграмі, я вам залишу покликання на групу, ви перейдете в ту групу і ми там вже подумаємо, де краще, як краще і коли краще зустрітися. Так що я запрошую всіх, і я надіюся, що ми щось таке організуємо в нашому місті. Наше місто хоч і невеличке, але я думаю, що в'язалочки теж є. Ну, можливо, навіть не з міста, можливо, по області, хтось з дівчат буде мати бажання, обов'язково приєднуйтеся. Так що пишіть, і я думаю, що ми радо будемо з вами зустрічатися, будемо влаштовувати такі посиденьки в'язалочок. Для мене це <laughs> буде дуже цікаво, і мені дуже-дуже хотілося б це організувати і поспілкуватися. Так, сказала, знаєте, видихнула. Надіюсь, що ви підтримуєте. І, до речі, напишіть, з якого міста або хоча б області дивитеся моє відео, мені дуже цікаво. Дякую. Ну, а зараз давайте перейдемо до формату «Руки в кадрі». Я вам покажу новий процес і покажу свої такі перипетії з моєю футболочкою, яка в'яжеться гачком, розкажу, на якому вона етапі. Дуже хотіла її вже дов'язати, але, на жаль, без перев'язів не обійшлося, тому давайте подивимося цей фрагментик. Ну і не <laughs> перемикайтесь, тому що я ще з вами зустрінусь. Так, друзі, хочу вам показати, на якому етапі моя футболочка. Хочу розказати, що я відв'язала вже до підрізів, від'єднала, ось, як ви бачите, перед, і ось перша половинка переда. Другої ще немає, а вся справа в тому, що в мене буде швидше всього перев'яз. Хоча я переміряла на себе ось цей <laughs> недов'яз і хочу сказати, що воно непогано лягає. Тому ще я подивлюся, чи буду я перев'язувати, чи ні. Тут ще питання відкрите. В принципі, мені ще залишилося спинки пров'язати два рядочки. В мене йдуть, я ось тут роблю, бачите, такі збавляння для того, щоб сформувати красивий скіс плеча. І також в мене йде ось тут також В-подібний виріз, я також роблю збавляння. Мені подобається все, як виходить, дуже візерунок, все подобається, але є один нюанс, те, що в мене, ось як бачите, чомусь вийшли різні по розміру Ой, пілочки, хоча я їх перерахувала все і не знаю, де я помилилася, ще не знаю. І ще мені не подобається, в мене спинка вийшла трішечки менше, ніж перед, але я хочу дов'язати, з'єднати, одіти, глянути, якщо, тому що все одно в нас перед більший, так? <laughs> Ну і за рахунок грудей є можливість, як це, ну, більше по об'єму, а спинка все одно менше. Тому я думаю, що, можливо, все і гарно ляже. Тому що я взяла ось маркери і щепила так приблизно, щоб глянути, як воно виглядає, і, в принципі, мене влаштовувало то, що вийшло. Тому, думаю, можливо, і готовий варіант мене вже влаштує. Чому не розпускаю раніше? Тому що хочу глянути, як воно все ляже. І все ж надіюся, що воно ляже нормально і я буду задоволена цим процесиком, цією роботою. В'язати тут ще не дуже багато. Нагадаю, що ниточка це YarnArt Baby Cotton, це напівбавовна, вона досить приємна, досить тоненька. Мені здається, що тут 160 чи 175 метрів на 50 грам. Гачок в мене розміром або 3, або 2,75, щось таке. Це китайський дешевий гачок, але він мені <laughs> дуже зручний, йому вже років і років, але я задоволена і ним в'яжу добре. Ось на такому етапі буду продовжувати, буду дивитися, <laughs> якщо мені не сподобається, я розпущу з чистою совістю, абсолютно не буду цим перейматися. І зараз я хочу вам показати ще один процесик, який я розпочала. Хочу розпочати з того, що я виходжу на прогулянки з сином, і мені потрібен якийсь такий легкий процес з собою. Для цього я взяла, звичайно, що шкарпеточки, вони маленькі, легенькі. Взяла ниточку Alize Wool Time, тому що я на Pinterest побачила одну ідейку одних шкарпеток, вони мені просто засіли в душу, і я хочу їх реалізувати. І я ось розпочала, але, як ви бачите, ниточку я обрізала із-за того, що хотіла вам показати. Я хотіла зробити ось такий зубчастий верх. І те, що розпочала, в принципі, почала в'язати, потім хотіла додати ці, як в тій картинці, ажурні доріжки. Я трішечки тут натупила, кажу зразу, як є, і ті доріжки, вони не так, як я хочу, щоб виглядали. Тому я все трішечки ще пов'язала. Ззаду я додала ось такий елемент у вигляді резинки. Мені здається, що Це, ну, класно. І я приміряла, до речі, я вам вставлю фото. Я приміряла, мені воно непогано на ніжці виглядало, але так, мені не подобається, що цей край дуже стягнутий, і оцей візерунок, який я трішечки нахімічила. Тому я розпустила з чистою совістю. Тут я набирала, не розпустила, а відірвала, щоб вам показати, і розпочала заново. Тут я набирала 54 петлі, цей візерунок йде рапортом 9 петель, тому і 54. А ось цей вже наступний я набрала 63 петлі. Але в першому, бачите, тут вже ці зубчики, вони не такі стягнуті, а справа в тому, що в першому ряді там прибавки треба, ось тут дві прибавки робити, я робила лише одну. Таким чином я зменшила трішечки кількість петель. Тепер я вже відв'язала весь рапорт цих зубчиків і збавлю ще ті декілька петель, які залишились. Тут я збавила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петель, ще мені 2 залишається збавити, а може і більше, подивлюся по цій. І мені здається, за рахунок того, що я збавлю петлі, напевно, треба вийти на 50 петель. Якщо я вийду на 50 петель, то воно буде краще. Ну, я подумаю над цим зараз питанням. Спиці в мене номером 3, і я ще подумаю і буду продовжувати цей момент в'язати. Мені подобається і колір, і процес. Спиці тріо – це моя любов. Ну, з іншими я процесиками працювала, але лише трішки, тому я вам їх не показую. Ну, а зараз я ще хочу вам показати одне придбання. А справа в тому, що мені замовили футболочку. Футболочку на розмір 54, такий, ну, доволі більше за мене. <laughs> І я буду в'язати футболочку. І якби колега сказала, що їй не цікавить, яка ниточка, я їй вже в'язала футболочку, і вона хоче, щоб я ще одну зв'язала для неї футболку. Все на мій вибір. Ну і я пішла вибирати. Куди пішла? Звичайно, в магазини, свої улюблені магазини. Одним з них є просто пряжа. І до мене хтось прийшов допомагати знімати відео. Ходи.
Не.
Ні?
Да.
Ні? Все, біжи, біжи до Давідика, а мама...
Не надо вот.
То тихенько Ляля буде сидіти, добре?
Да.
Ну і поряд сидить синочок, він обіцяв, що буде сидіти тихенько, але якщо ви будете чути шум, то я вже наперед прошу пробачення.
Я.
Іди занеси Давідику.
Я.
Ага, Ляля буде теж показувати ниточку, так? І я пішла в магазин на даний час, мені дуже сподобалося. Ти тихенько, не розказуй, тихо. Добре? Тихенько. Біжи до Давідика, а я доснімлю і прийду до тебе. Добре? Йдемо. І так, без помічників не обходяться відео, тому я його вже відправила, тому що він, звичайно, заважає. Так, і я довго думала, яку взяти ниточку, дуже тонесеньку я не хотіла, більше таку грубшу <laughs> теж не хотіла. В общем, я не знала, що я хочу. Довго шукала, але зупинилася на Gazzal Organic Baby Cotton в 50 грамах 115 метрів, спиці 4,5-5. Колір в мене 451. Ось така ниточка, це такий колір джинс писало, і мене це влаштовує. Мені подобається такий колір. І моїй замовниці теж, вона сказала, що її під джинси підходило. То, я думаю, буде підходити. І я буду вибирати модельку з підбірочки, там відео, де прості футболочки, звідти я буду якусь модельку вибирати, тому що вона не хоче ні дуже дерчасту, ні дуже якусь там таку, тому я зупинилася на цій ниточці, зупинилася на тому, що буду якусь таку просту футболочку в'язати, але, звичайно, з якоюсь родзинкою, з якоюсь цікавинкою, тому що я буду не я, якщо я зв'яжу просту футболочку лицьовою гладдю. Так? <laughs> Тому вибрала цю ниточку. Я вже, я не складала склад, це 100% органічна бавовна. Ниточка доволі класна, я з неї вже в'язала, і, здається, не один раз. І я дуже задоволена, я своїм хлопцям в'язала з неї футболочки, і вона дуже непогано переться, і класна ниточка, і дуже приємна на дотик, така ніжна-ніжна. І ось подивіться, вже є вузлик. Видно? Так. Ну, це таке. Я взяла таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім моточків. Це 400 грам, бо це 50-грамові моточки. І я впевнена, що мені на розмір, який я буду в'язати, вистачить точно. Ось така ще новина в мене є. Здається, я про все поговорила з вами, про що хотіла сьогодні поговорити. Тож, на цьому моменті я буду з вами прощатися, буду бажати вам всім тихого, мирного дня і ночі. І хочу нагадати, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся, якщо вам сподобалось моє відео. Ну і хочу побажати вам тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі. Пока-пока.